Привіт! Мене звати Vasyl Babych і я викладаю на iTalki українську та білоруську мови. Я з України, але зараз живу у Відні, столиці Австрії. Моя рідна мова українська. Також я вільно спілкуюся білоруською та російською, а на середньому рівні володію чеською та німецькою. Також у мене є базові знання англійської, польської та словацької. Я хотів би познайомити тебе з українською та білоруською культурою через вивчення мови. Якщо ти новачок, ми розпочнемо з основ, з вивчення кирилиці та базової граматики. Якщо ж у тебе уже є певний рівень володіння мовою, ми будемо робити граматичні вправи, опрацьовувати тексти чи просто розмовляти на ті теми, які найбільш цікаві чи корисні для тебе. До зустрічі на моїх заняттях. Привітання! Мяне завуць Vasyl Babych, і тут на iTalki я выкладаю украінскую ды беларускую мову. Я з України, але зараз живу у Вені, столиці Австрії. Моя родная мова украінская, таксама я вольна размаўляю па-беларуску ды па-расейску, а на сярэднім узроўні па-чэшску і па-нямецку. Таксама я маю базавыя веды польскай, англійскай ды славацкай моваў. Я хацеў бы пазнаёміць цябе з украінскай ды беларускай культурай праз вывучэнне мовы. Калі ты навачок, мы распачнем з асноваў, з вывучэння кірыліцы і базавай граматыкі. Калі ж у цябе ўжо ёсць некаторы ўзровень ведаў мовы, мы будзем рабіць граматычныя практыкаванні, апрацоўваць тэксты і наўпрост размаўляць на тыя тэмы, якія найбольш цікавыя ці карысныя для цябе. Да сустрэчы на маіх занятках. Hello, my name is Vasyl Babych and I teach Ukrainian and Belarusian here on iTalki. I am from Ukraine, but I currently live in Vienna, the capital of Austria. My native language is Ukrainian, and I can also speak Belarusian and Russian fluently. I can speak at intermediate level in Czech and German, and I have basic knowledge of English, Polish and Slovak. I would like to help you learn more about Ukrainian and Belarusian cultures through language. Don't worry if you are a beginner. We will start with the basic, learning the Cyrillic alphabet and fundamental grammar. If you already have some knowledge of the language, we can work with texts, exercises, and discuss topics that are most useful or interesting to you. See you soon at my lessons. Hallo, mein Name ist Vasyl Babych und ich unterrichte hier auf iTalki Ukrainisch und Weißruthenisch oder Belarusisch. Ich kann auch ein bisschen auf Deutsch sprechen. Здравствуйте, меня зовут Vasyl Babych, и здесь на iTalki я преподаю украинский и белорусский языки. Я также могу свободно говорить по-русски. Ahoj, jmenuji se Vasyl Babych a tady na iTalki učím ukrajinštinu a běloruštinu. Taky mluvím i v českém jazyku.
Cześć, nazywam się Vasyl Babych, a tady na iTalki uczę się ukraińskiego oraz białoruskiego języka. Też mówię trochę i w języku polskim.